Серйозні кадрові перестановки в адміністрації президента України. Сергія Клюєва призначили головою адміністрації, а Андрія Портнова його заступником, Ірину Акімову президент звільнив з посади першого заступника глави своєї адміністрації, зробивши радником, як і Сергія Льовочкіна. Експерти вбачають у цих кроках схильність президента до силового вирішення кризи та можливий знак, що він таки втрачає контроль над ситуацією в країні. Сьогодні також з'явились ознаки розколу в рядах партії регіонів. Заяву про вихід з партії написав Ярослав Сухий. Тим часом у центрі Києва триває перемир'я, хоч протестувальники заявили про вихід з переговорів з владою, бойових дій сторони протистояння поки що не поновлюють. Чи це ознаки близькості порозуміння, чи затишшя перед бурею? У цьому намагались розібратись наші київські кореспонденти.
Шостий день барикад на Грушевського, другий день перемир'я. Тут сьогодні відносний спокій. Не чути розривів гранат, догорають підпалені шини. Потомлені революціонери гріються біля багать на п'ятнадцятиградусному морозі. Напередодні вночі Майдан освистав лідерів опозиції, які винесли з багатогодинних переговорів з президентом більш ніж скромний результат. Жодних поступок у виконанні вимог. Лиш обіцянка, якщо протестувальники розійдуться з Грушевського, відпустити затриманих і не хапати нових. Свою відповідь обурений Майдан проголосував підняттям рук вихід з переговорного процесу. У можливість домовитися з Януковичем тут уже не вірить ніхто.
Янукович якби задньої вже не дасть, тому що на нього відкриється кримінальна справа, ну і так далі. Тому яка, які тут можуть бути переговори, це смішно.
Впевнений, що є люди, і вони підтягнуться, їх буде більше, які дійсно налаштовані на перемогу, які налаштовані не просто стояти і чекати, поки будуть відстрелювати снайпери.
Недовіру протестувальників після п'яти смертей і після прицільної стрілянини по медиках та журналістах можна зрозуміти. Адже навіть на тлі оголошеного у четвер перемир'я продовжували відбуватися страшні речі. Викрадений лідер автомайдану Дмитро Булатов. Він зник безслідно, навіть автівку не можуть знайти. А інтернет зірвало відео знущань Беркуту над одним з мітингувальників. Голого й побитого його вивели на сніг і фотографувалися поряд.
Тому що, подивіться, якби нормальний був міністр внутрішніх справ, нормальний президент, нормальний голова уряду, то, побачивши відеоряд, де на морозі мінус п'ятнадцять, роздягають догола, б'ють, переломи, змушують цинічно співати гімн України, там все видно. Ці люди повинні бути заарештовані через годину. Цього не відбулося? Ні. Це означає, що влада це все толерує, сприймає. Ну, значить, тоді буде око за око. Треба ж прогнозувати події.
Водночас у штабі національного спротиву уточнюють, про повний вихід із перемовин не йдеться.
Предмет переговорів Виведення військ, стабілізація ситуації, скасування законів, відміна незаконних арештів, щоб ті люди понесли відповідальність, через яких ці безлади були і загиблі є, відставка уряду.
Найближчий план незмінний – боронити Майдан, розширювати його територію. А тим часом протести ширяться на всю Україну. Звістки про штурми облдержадміністрацій вже надійшли зі Львова, Тернополя, Черкас, Житомира, Рівного, Чернівців. На вівторок призначена позачергова сесія Ради. Проте особливих сподівань на парламент майданівці не покладають.
Все вирішується або буде вирішуватися на вулиці, або за столом переговорів. Домовляться за столом переговорів, і тоді можна використати як інструмент позачергову сесію. Не домовляться, ну тоді це питання зовсім іншого порядку, це інструмент для того, щоб ввести надзвичайний стан.
Влада відхрестилась від наміру запровадити надзвичайний стан. Проте схоже, що революціонерів уже й надзвичайним станом не зупинити.
Якби тут сидів Віктор Федорович Янукович, я сказав би: Віктор Федорович, вводьте надзвичайний стан. Ви тоді побачили, бачили очі, бачили очі, що купували, хай їдять, аж повилазять. Я попереджаю, що введення надзвичайного стану дасть тільки негативні наслідки для влади. Нічого доброго не дасть. Легко прийняти це рішення, важко його забезпечити. Бо це треба буде задіяти десятки тисяч людей цілодобово, для контролю, для патрулювання, невеликими групами, зі зброєю, виставити техніку. Да. Гарантовано, нехай почитають історію, навіть сусідньої російської держави дев'яносто третій рік. Частина цієї техніки і частина цієї зброї одразу буде на Майдані. І буде за Майдан.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.